Продовжую. Вересень 27-го року зробить Київ місцем проведення саміту нової міжнародної організації, яку назвуть Альянс демократичних держав. Це буде альтернатива застарілим структурам, які не змогли запобігти війні. Штаб-квартиру розмістять у Києві. Грандіозну будівлю збудують на Поштовій площі, архітектурний шедевр зі скла та сталі, що символізуватиме прозорість і силу. 21 вересня 27 року 42 країни підпишуть установчу хартію. Україна отримає статус постійного члена керівної ради цієї організації. Це означатиме, що Україна назавжди увійде до вузького кола держав, які визначатимуть майбутнє людства. Жовтень 27 року принесе економічне диво. Я бачу, як валовий внутрішній продукт України зросте на 32% порівняно з довоєнним 2021 роком. Це станеться завдяки поєднанню відбудови іноземних інвестицій, повернення мільйонів українців додому та технологічному буму. Безробіття впаде до 3%, найнижчого рівня в Європі. Середня заробітна плата досягне 2,5 тисячі доларів на місяць. Україна увійде до двадцятки найбагатших країн Європи за ВВП на душу населення. Ось таке бачення, друзі. Це візія, накреслена тими, хто вірить у наш психічний прогрес та стратегічну місію. Чи сподобалося це бачення? Покажуть ваші перегляди та вподобайки. Далі я бачу, що до 2028 року Україна стане світовим лідером у сфері циркулярної економіки та екології. Я бачу, як у кожному місті та селі будуються сучасні заводи з переробки сміття, що виробляють енергію. Дніпро стане чистим. Це станеться завдяки інноваційним технологіям очищення води, наданим Ізраїлем та Нідерландами. Кожна нова квартира та приватний будинок матимуть обов'язкову сонячну панель і систему рекуперації тепла. Україна експортуватиме не лише зерно, а й екологічно чисті технології та зелену енергію. Наша стійкість стане моделлю для світу. Я бачу, як українська армія до кінця 2028 року стане найбільш технологічною та інтелектуальною армією у світі. Ми матимемо повністю автоматизовану систему управління військами на базі штучного інтелекту. Україна стане інкубатором військових технологій. Наші дрони, роботизовані системи та засоби РЕБ продаватимуться усім демократичним державам світу. Оборонно-промисловий комплекс стане ключовим сектором економіки.